Доброго дня, слава Україні, слава героям, хто її боронить. Сьогодні поговоримо про керамічні бронеелементи. Відповідність стандарту N I J нуль один нуль один нуль шість, більш жорсткіший, або в кінці нуль чотири, чуть-чуть старіший, скажімо так, м'якше. Нашому стандарту Д С Т У вісімдесят сім вісімдесят два. Якщо бронеелементи вироблялися для відповідності ось цього стандарта, так, а потім ми їх тестуємо по ось цьому, ми зустрічаємо таку саму більшу і жорсткішу відмінність. Допуск по травмі. Да? Тут він, відповідно пункту сім один один, не більше двадцяти п'яти міліметрів. В цих стандартах він може бути сорок чотири. Можливості Сполучених Штатів в плані евакуації медицини і ситуації, які відбуваються на полі бою, і наші. Да? Тому розрив внутрішніх органів, об'ємна кровотеча в черевній порожнині – це страшна річ. І викидати значення заперешкодної деформації, травми в оцінці рівню захисту є максимально неприйнятним. Відповідно до цього, є діючий стандарт в Україні, його потрібно виконувати і на нього потрібно орієнтуватись при виготовленні і продажі засобів індивідуального захисту. Або притрушувати, петляти і е, думати, що воно так е, пройде. Відповідно, конкретики, так? Даний бронеелемент з усіх, що ми тестували по відношенню вага і якість захисту, цей, скажімо так, є найкращий. Це з позитиву. З негативу. Якщо його використовувати в плитоносці самостійно, то він без додаткових демпферів, якщо плитоноска складається просто там з мінімальної сітки, не відповідає шостому класу захисту. А в цьому випадку, коли ось він сам, да, то й не відповідає, на превеликий жаль, п'ятому. Через травму. Ел Пе Ес тут мав травму, ось тест, перший постріл двадцять шість міліметрів. Б тридцять два, другий постріл, мав тридцять міліметрів. Для забезпечення шостого класу має бути в складі захисту з підпором або з демпфером. Ну, підпор — це кевларова, е, скажімо так, вставка м'яка або поліетиленова. Може бути просто демпфер спінений. Зачасту, якщо нормальної щільності демпфер, один міліметр демпфера забирає один міліметр травми. Відповідно, якщо сюди поставити шість міліметрів, е, там, еву або поліетилен спінений, ну, буде травма вже в доступі. Тобто, якщо буде плитоноска з демпфером, ну, тоді все буде проходити по стандарту. Ось про цю плиту. Тут карбід бора і вага два з половиною кілограма. Тут вже, скажімо так, комерційна плита N I J нуль один нуль один нуль шість четвертого рівня. Але в неї, виходить, якщо класифікувати по пострілам, да, е, тут е, буде п'ятий клас захисту. Перший постріл Б тридцять два, ось сюди. двадцять дев'ять міліметрів травма, ось він. Другий постріл, ось. Л П С, м'який нетермозміцнений сердечник, двадцять міліметрів травма. Ну і третій, щоб подивитися, БЗшка, ось вона, сімнадцять міліметрів травма. Ну, відповідно до стандарту, там це все мало б відбуватися по, скажімо, по-іншому. Ми просто хотіли встановити плюс-мінус відповідність. Зрозуміло, що швидкість була десь менша, десь більша в межах допуску плюс-мінус там десять-п'ятнадцять, як в стандарті зазначено. Але ось така картина для розуміння. Підсумую. В Україні дев'яносто п'ять десь відсотків плит, які продаються, і зазначено характеристику шостий клас захисту самостійно, вони шостому класу захисту не відповідають. Це за умови, що плити якісні. Да? До прикладу, ось ця плита коштує десь там двісті-триста доларів. Ось ця плита коштує чотириста доларів, ну, приблизно в контрактах. Да? Така плита буде стоїти сто сімдесят доларів, тут буде менший захист. Тут буде карбід бора, оксид алюмінія, ще є в нас плити з, з карбідом кремнія. Але ну, це з якісних, да? З не сильно якісних це ось Китай. Тут теж карбід кремнія, але недостатня, скажімо так, площа, плюс секції, вони з часом розвалюються. Ну, ось це стоїть дешево, в два рази дешевше за це. Тобто, В кожному захисті потрібно розуміти ризики. Це не сто відсотків гарантія збереження життя чи здоров'я. Це всього-навсього підняття шансу. Якісний захист – більший шанс. Менш якісний – менший шанс. Ось такий, як тут, ну, скажімо так, спорний шанс, а може бути шанс в мінусовому значенні. Ну, все питання плюс-мінус ціни і совісті того, хто це продає. В слідуючих відео розберемо цю плиту, кому цікаво, і порівняємо, як вона виглядає, яка її структура зсередини. Тому підписуйтесь. Слава Україні і слава героям, хто її боронить.